Gross!
Перемішуємо. Що там вийшло? Фу, запашок, як з відра для сміття. Заливаємо в апарат, набираємо в ріжок і посипаємо смачненькими хробаками. Здається, їм морозиво сподобалось. Йдемо далі. В справу пішло морозиво Skittles. Готово. Що там далі? Справді кислий джем. Спробуємо. Оу, як же кисло! Я думаю, що він чудово буде доповнювати солодощі від морозива. Перемішуємо, заповнюємо ріжок і посипаємо, звичайно ж, Skittles. Його багато не буває. Ставимо і готово. Дівчата, такого морозива ви точно не куштували. Мері, скоріше спробуй. Цікаво, якою буде реакція. Мм, як солодко та смачно. Ви подивіться на мій язик. З'їм все до останньої крихти. Тепер я. Фу, що це таке? Його що, на землю впустили? Чому він весь в хробаках? Я не можу, вони живі. Бє, як же це огидно. Я відчуваю, як вони рухаються у мене в роті. Все, більше не можу. Гаразд, з'їм останнього.
Oh my.
Бє, мені погано. Вони тепер житимуть у мене в животі. Ні.